Ну і навздогін ще одне відео. Не, не вистачає мені цих трьох хвилиночок, щоб вам показати. Хочу сьогодні показати отаку брошечку вам. Тут мідь, великий агат бразильський. І дивіться, з якими красивими прожилочками, якщо зараз спіймає. Так, з цієї сторони агатик, подивіться, який цікавий, дуже гарний. І застібка, голочка цупка, відбита, не гнеться, отак за, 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 застібається. Легко, так, як вам показати. Так, так, так. Так, і за такий крючочок. Отакий брошка досить велика. І, ну, важка, не важка, ну, на трикотажному одязі буде вона дуже гарно. Так, покажу вам, як виглядає на кольоровому чомусь. Так, на синьому можна догори. І на... Буду по, по, по одній речі вам показувати, бо не встигаю я декілька брошок. Отак вона виглядає на, на одягу. Так, де ви її можете знайти, подивитися на моїх магазинах. Посилання я, активне посилання буде в моїй, в моєму профілі, в описанні до мого профіля. Там є магазини для зарубіжні і е, поки що тільки шафа по Україні. Але скриню теж поставлю, так що, можливо, кому зручніше на, на скрині, будь ласка. Ось така брошечка. Я її дуже люблю. Такі агатики у мене, це такі великі, такої форми. Вони в різних кулончиках, вони розійшлися дуже-дуже швидко. Так, усім мирного неба, усім гарного творчого настрою і до зустрічі, мої хороші. Заходьте до мене.